Христос воскрес! Ідемо далі, розважаючи третє послання. Після підтвердження, що Марія зробить чудо, щоб всі повірили, Луція передала тоді Марії ряд прохань за навернення, оздоровлення, інші ласки. Пресвята Діва відповіла, порадивши завжди застосовувати вервицю, що це допоможе досягнути ласки протягом року. Одним з прохань було зцілення сина каліки Марії Керейри. Пресвята Діва відповіла, що не вилікує його і не витягне його з бідності, але нехай він щодня молиться на вервиці в родині, і вона даруватиме йому засоби, щоб заробляти на життя. Слід зауважити при цих проханнях, ми часто люди хочуть за пару дрібненьких молитов, щоб отримати ласку оздоровлення чи інше. Часто воно і Бог дає своє милосердя Марії. Але тут Марія вказує на протязі року людину, чому так? Тому, щоб людина звикла до молитви, прийняла навіть ту ж молитву, вервицю, повноцінно на ціле своє життя, що вона виробила звичку на щодень взивати до Марії. І тоді одна за одною ласкою людина буде випрошувати для себе. Інше заувага. Луція просила за оздоровлення, а Марія відмовила. В чому то була, можливо, така проблема в цієї людини або Божий план, Боже провидіння це для тої людини було. Та вилікування з хвороби не пішло би в майбутньому на добро цієї людини. І тому Марія вказує: я не витягну його із бідності і не вилікую. Людина мусить переносити терпіння. І те терпіння, воно зробить в освячення людських душ. Тому треба бути тверезим, що деколи по Божій волі потрібно переносити терпіння. Наприклад, хвороба цукрового діабету, яка потрібно нести на протязі цілого життя. Інший аспект, просять часто за роботу. І кращу роботу, меншу. Боже провидіння найкраще знає, скільки тобі треба. Можливо, як будеш заробляти мільйони, загубиш свою душу, забудеш про Бога. Але Марія обіцяє за молитву тривалість завжди подати засоби для нашого життя, щоб ми тим були задоволені, щасливі.
І прославляли Бога. Ми старалися використовувати час свого життя на освячення своєї душі. І це є головне для Марії. Але чи багатий, чи бідний, чи здоровий, чи хворий, це тільки тут на землі воно є. В небі це все не так важливо є. І тому стараємося дійсності вміти піддатися під Боже провидіння. Інший хворий просив її про те, щоб піти якнайшвидше до неба. Пресвята Богородиця відповіла, що він не повинен квапитись, що вона добре знає, коли повинна прийти за ним. І це теж є важливо, що особливо в старості літ або в тяжкій хворобі, ай вже закінчиться, Бог би забрав. Це не подобається Богові такі вислови. Треба вміти піддатися під Божу волю навіть, коли і як Бог хоче нас забрати з того життя. Терпіння, чи воно, ми говорили, воно випрошує нам велику святість душі і заслугу. І час довгого життя, навіть в старості, в немочі, це золотий вік, коли людина найбільше присвячує часу на молитви, ніж в молодому віці можливо. Тому завжди треба навіть в таких випадках казати: хай діється Божа воля. Якинта говорила своїм родичам про бажання Пресвятої Діви промовляти молитву на Вервиці щодня в кожній родині. Це не тільки особисто, але це зауважується, щоб спільно в родинах брати вервицю. Не кожен собі поокремо, а родина спільно живе, спільно й має возноситися до Бога та молитва. Адже Христос сказав, де двоє-троє, там я є між вами. Тому є дуже потішаюче і швидше випрошує ласки, коли в родинах спільно моляться в певних наміреннях і в загальному проводять спільну вервицю в сім'ї. Опісля Марія промовила дуже важливу науку. Жертвуйте собою за грішників і завжди, коли приносите будь-яку жертву, часто промовляйте: О Ісусе, це чиню з любові до Тебе, за навернення грішників і як винагородження за гріхи, поповнені проти непорочного серця Марії.
Дорогі мої, Марія вчить дітей робити духовний намір своїх вчинків і жертв. Вони, діти, були надзвичайно, з кожного місяця вони щораз більше і більше робили жертв. Це подвигідно. Є, ми ще над тим застановимося. Але тут Марія вчить той духовний намір. Від того духовного наміру залежить, або діло є байдуже, воно безвартісне, або воно є заслуговуючим. Тобто людина, можливо, переносить якісь терпіння, наприклад, жарку погоду, піт тече чи працю має, наприклад, на городі, щоб для чого себе прокормити. І це, коли людина працює і не жертвує, це є просто марно, воно нічого не вартує перед Богом, є просто своїм виконанням обов'язку, чи щоби себе прокормити. Але коли людина робить добрий намір, подібно, як Марія просить, або інший подібний, та праця стає немовби молитвою, та праця стає заслуговуючою, і вона є чим більше вартніша, тим чим більше труду нам вона прикладається. Це може бути та праця не тільки як вибрана жертва, але також виконання своїх обов'язків совісне з жертвою. І тому є так важливо. Але особливо, коли ми маємо жертву добровільну якусь хочемо чинити, це треба конечно навчитися нам з Фатіми той духовний намір. Що в ньому є важливе? В ньому є три найголовніші спонуки, завдяки чому Бог, мов би, дає надприродній заслугу. Все, що людина робить перше з любові до Ісуса. Це найвище виконання заповіді любові до Бога. Це від неї буде залежати вартість заслуг. Тому це є перші слова Ісуса: з любові до Тебе я це чиню. Друге, вона каже, Марія вказує, з любові за навернення грішників, тобто з любові до ближнього. Це друга заповідь любові. І це переживання за спасіння людських душ на вічність. Оце є правдива, Марія вказує, вартість, щоб ми переживали за спасіння наших ближніх, не просто там зробили якесь добре діло зовнішнє, чи привіталися, але щоб ми переживали за своїх рідних, за своїх знайомих, а навіть тих, що не знаємо. Марія заохочує, щоб за тих, які далекі від Бога, щоб вони не вернулися. І третє, це є з любові для винагородження непорочному серцю Марії за гріхи, які завдають і зневаги тому непорочному серцю. Це є третя вияв любові, з любові до Небесної Матері. Це Богові також надзвичайно подобається, коли ми через руки Марії жертвуємо всі свої справи, віддаємося. Це три найбільші спонуки, де вони освячують наші всі вчинки, молитви і життя. І вони зібрані всі в одному, тому стрелистому акті. Це найвище, що можемо разом, тільки коли ми будемо вживати, ми будемо наші діла максимально будуть отримувати заслугу в небі. Без сумніву, це залежить, заслуга ще залежить від стану душі, чи ми є в ласці освячаючій, не як ми самовіддано, великодушно, жертвенно чи совісно виконуємо те чи інше діло, чи складаємо ту чи іншу жертву. Тому запам'ятаємо і часто, так само, як діти, як Мати Божа вчила дітей, повторюємо той стрелистий акт, цей духовний намір на щодень по декілька раз, десятки раз навчимося себе. Зробімо собі, щоб воно як війшло в такий навик, той стрелистий акт серед дня при всіх справах, особливо коли тяжко нам щось є, це говорити. Ісусе, з любові до Тебе, за навернення грішників і як винагородження непорочному серцю Марії, я жертвую всі свої справи, терпіння, все для Тебе.